Ми стаємо більш релігійною нацією в цілому. Кожне наступне покоління є більш релігійним. На початку дев'яностих це навіть називали як а, такий обернений колокол. Це стосувалося всіх пострадянських суспільств. Самі релігійні були хто? Самі-самі старенькі, ну тому що вони ще виросли ось в ті часи і були, може, там приховано релігійні. І найбільш релігійними були самі-самі молоді. Ну тому що це люди, які ось прямо зараз, там, в дев'яності, живуть в цьому новому світі і приймають цей новий світ. А атеїсти – це, грубо кажучи, були люди, там, яким тридцять, сорок, п'ятдесят, ті, хто посередині. І зараз це змінилося. Тренд сучасний, що в Україні кожне нове покоління стає трошки більш релігійним. Тепер, чи це є ознакою виключно того, що просто у нас, ну, таке скрутне життя, що у нас купа невизначеності, купа проблем, у нас є там війна, ковід, революції, економічні кризи, і саме через те, що ми бідосі, у нас так багато релігії. Це не повністю правда, це лише частина історії. Є ще два важливих фактора. Фактор того, що релігія – важлива частина нашої національної ідентичності. Ну, тобто це просто в символах, що ось для людей важливо, що мова, віра.
Армія, мова, віра.
Так, і це означає, що людей виховують так, навіть якщо ти не до кінця м- стала релігійною людиною, ці символи все одно присутні в твоєму житті, і ти їх починаєш поважати. Це просто частина твого, твоєї субкультури. І є третя причина, про яку я все ж таки думаю, ну, я прям хочу сказати, тому що це реально, це унікальна історія. Україна цим саме і унікальна, на відміну від наших там сусідів, що зі там схід-захід.
Давай.
Оцей релігійний плюралізм. Ми правда унікальні в тому, що у нас дуже багато релігійного, ну, те, що ми називаємо релігійний ринок, релігійний плюралізм, що в регіонах дуже багато різних церков.